Друзі, вітаю! Путін робив сьогодні нараду з своїми міжнародниками, так званими пропагандистами, які на міжнародному рівні різними мовами доносять меседжі. І, власне, серед всього цього запропонував своє бачення мирних не перемовин, окупації української території Запорізької, Херсонської, Луганської та Донецької областей. А за це запропонував зупинити вогонь. Чи правдиві слова Путіна? Чому він це зробив саме зараз? А там є чіткі, зрозумілі речі. Ну от, дуже багато говорив там про минуле, про 14-й рік, про нелегітимність Зеленського, про нелегітимність влади тоді. Зараз, як він почав розбиратися в нашому Конституційному суді, що Конституційний суд приховує так багато всього від українців. Одним словом, багато біліберди, але серед цього пішов меседж, який точно почують зараз на G7, який точно ляже на стіл Зеленському. Давайте це проаналізуємо, тому що це заяви, які він зробив не просто так. Заявив, що готовий виводити, точніше так, хоче, щоб ми виводили війська, а він перестане стріляти. Як казав класик, нужно просто перестати стріляти. Давайте це зараз проаналізуємо, давайте все розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал і, будь ласка, прошу, зробіть донат для наших хлопців-азовців. Ми збираємо на Хамві, у нас вже 400 тисяч є, рухаємось там 450 навіть. От, рухаємось далі до 1,5 мільйона. Небезпеку для Європи представляє не Росія, а тотальна залежність Європи і критична залежність від Сполучених Штатів. Стратегічна стабільність в світі була підірвана саме Америкою. Росія підійшла близько до точки неповернення. Егоїзм і надмірність Заходу привели до надзвичайно небезпечного стану, каже Путін. Загалом Путін таке враження, що отримав меседж-бокс від Дугіна, який почав розповідати, що зараз найголовніше – це безпека Євразії, що треба говорити про цілісний комплексний підхід до Євразії, загалом з Євразії треба виводити війська іноземних держав. Це цікаво, кого ж він має на увазі виведення військ з Євразії. Ну, Путін чітко тут займає друге місце після Китаю. Путін чітко сідає, власне, на голку китайських технологій та китайських грошей і одразу віддає перше місце самому Китаю. Ну, а там тихенько, значить, грибочком хоче сидіти, типу, другий в Євразії. Тобто вже нема такого колективного Заходу, куди він завжди прагнув і де намагався грати в свою суверенну демократію. А зараз вже є Євразія, де він теж готовий бути другою армією після Китаю. Це, власне, зустріч з керівним складом МІДу російського. Зрозуміло, що Путін зараз намагається донести меседжі в світ, тому що всі говорять, от зустрічається G7, а коли же було G8? Тебе ж, дурного Вигнали звідти через вбивство, через війну, незаконне захоплення території. Ну і щоб зараз про це не говорили, що його вигнали з G8, що, наприклад, Вірменія вийшла з ОДКБ, що, наприклад, Пашинян послав Лукашенка і сказав, що ніколи не приїде в Білорусь до його васала, поки там буде Лукашенко, і далі, далі, далі. От, що ще Путін сказав? Зараз перейду до самої формули, але тут ці меседжі. Російські і українські народи знайшли б спільний спосіб врегулювання конфлікту, який виник через авантюри Заходу, впевнений Путін. Ну, це зрозуміло, якби наші народи шукали б <laughs> вихід з конфлікту, коли він 300 тисяч військ завів на нашу територію. Зрозуміло, що без втручання Заходу, як пише Путін, українською мовою це читаємо, що без західної допомоги я швидко її завоював би. Так хоче сказати, але ні. Україна мала і свою артилерію, і свою армію, і своїх добровольців, і через 3 місяці, поки прийшла західна допомога, тому що багато хто так хотів, щоб слов'янські народи знайшли взаєморозуміння. Ми в кінці вийшли на історію, де бачимо, що Путін просто прорахувався, що ситуація і сили, і ставки України в світі були в десятки разів сильнішими, ніж Путін про це міг думати чи здогадуватися. І наш суверенітет якраз таки був уже на рівні не те, що європейських держав, а потужних світових держав, які дійсно узаконили себе в світі, і ці 30 років після звільнення з Радянського Союзу не пройшли просто так. Відносини Росії з деякими західними державами деградували, каже Путін, причому це відбулося не через вину Москви. Чесно, от інколи, <laughs> слухаючи Путіна і читаючи його ці заяви, видається, що це просто психічно хвора людина. Знову ж таки, що видається? Це так і є, але просто він постійно це нагадує, нагадує. Ну що значить відносини погіршились не через Москву? Ну а через кого? Хто перший почав війну? Хто напав на суверенну державу Україну? Ну і власне, РФ зі всією серйозністю відносилась до мінських відносин, от, і її ініціативи і спроби договоритися були відкинуті, каже Путін. Я, наприклад, розкажу від деяких наших проукраїнських переговірників, бо ви знаєте, що мінська переговорна група українська ділилась на дві частини – російські і українські переговірники. Так? От, і коли приходили наші українські переговірники, це в українській делегації, щоб ви розуміли, в українській делегації зразу був розподіл – російські і українські. І українці кажуть, що типу включається, значить, Гризлов і каже, ну я там зараз зайнятий, ви там поговоріть з ДНР, ЛНР, легітимізуйте, що це ваш внутрішній конфлікт, ми тут до чого. І оце постійно намагався ось такі речі вкидати. Ну от, і зараз Путін розповідає, що вони серйозно ставилися. До чого ви ставилися? Те, що ви прийшли на Крим і Донбас український, От, ну, одним словом, дуже багато біліберди, як я вам сказав на самому початку. От, в 22-му році Москва і Київ, значить, могли б договоритися. Тим більше, що каже Путін, оточивши Київ, атакувати трьохмільйонну столицю наміру в них не було. Пробачте, скажіть, будь ласка, а що ж ви атакували Бучу? Що ж ви атакували Ірпінь? Що ви робили в Бородянці? Це геноцидальні речі, які відбувались на нашій території. І він зараз каже, не змігши взяти Київ, він каже, що він не збирався атакувати. Да якби річку Ірпеньку не розпустили в повні води, ви вже були б в Києві. Просто вам показали, де ваше місце і куди вам рухатися за російським кораблем. Тому що українці працювали мізками і використовували свій дім, свою фортецю так, як ніхто інший. І обхитрили вас, хоча ви думали, що тут вас ждуть і що тут ваша територія. Ні. Ні, мільйон раз ні. І українці це довели. Давайте до самої формули, яку він запропонував, і зараз скажу, бачите, читаю з багатьох російських пабліків, і зараз розкажу, чого саме зараз. Так от, що Путін пропонує? Його умови: українські війська виходять повністю з кордонів ДНР, ЛНР, Донецька, Луганська, читаємо українською, Херсонська і Запорізька області. Тобто Україна повинна погодитись з окупацією Росією не тільки тимчасово окупованих територій, але й тих територій, до яких російська армія так і не змогла дійти. Обов'язково Україна заявляє, що не вступає в НАТО, нейтральний, внеблоковий, без'ядерний статус України. Якщо Київ і Захід відмовляться від нової мирної в дуже великих кавичках пропозиції, далі умови будуть іншими. Тобто він намагається залякувати. Але ми знаємо просту істину. Коли Путін залякує, значить Путін боїться сам. Коли Путін щось вимагає, значить він цього боїться. Що треба робити Україні? Нейтральний, неблоковий, без'ядерний статус. От просто вносимо в Конституцію західний ядерний статус. Одразу. Він цього боїться, значить це треба робити. Бо коли ми складаємо лапки перед ним і робимо те, що він хоче, він атакує. Він тоді атакує. Обов'язково не вступати в НАТО. Почули, обов'язково вступає в НАТО. Він хоче окупувати території, мирні села і мирних людей, де зараз немає російських військ. Ми знаємо для чого. Щоб там окопатись, а з наступного року йти далі. А можливо і цього.
Ось ці пропозиції Путіна – це блеф, це підняття ставок. Але для чого він робить це саме зараз? Зараз продовжу, там ще є кілька умов. Засідає G7, він хоче звучати там, він хоче перекинути їх порядок денний і говорити про своє. Так, він знає, що Байден пропонує Зеленському спробу певних мирних перемовин. Путін нав'язує свої умови. Друге, він намагається комунікувати з США, поки Байден в Європі. Далі, він пропонує окупацію в обгортці так званого мирного плану. Третє, він зриває швейцарський форум уже просто повністю. Він видав свої умови. Що ви тут говорите? Ось вам умови. Погоджуйте. Частина країн приїде з прапорцем Росії. Далі, він піднімає ставки, ну і зрозуміло, що перебиває і мирний саміт G7, і зустріч G7, і мирний саміт, і Берлінську конференцію по відбудові, і намагається внести деструктив в медійний простір і, що найголовніше, перебити програні ним вибори в Євросоюзі. Він хотів зірвати куш, а зірвав гнилих яблук. Да, кілька праворадикалів підняли свої ставки, але тотальної більшості, яка б допомогла мати хоча б золоту акцію, немає. Мільярди доларів на вітер. Voice of Europe сайт і мережі пропагандистів закрито. Ось це відповідь, хто такий Путін, на що він здатен і що він може зробити. Ось це і все. Розумієте? І зараз він намагається, окей, тут не вийшло, пішли сюди. Так, далі що він каже? Мова йде не про заморозку конфлікту, а про повне його завершення. Обіцяє, якщо наші виходять, він перестає стріляти. Ну, дивіться, далі, що він ще каже, в мене в кінці питання. Москва розуміє відповідальність за стабільність в світі і підтримує готовність до діалогу зі всіма країнами, що не повинні бути імітація розмов, а повинні бути конкретні кроки. До речі, Путін <laughs> говорить так конкретно і чітко, але ніколи не діє конкретно і чітко. Ніколи не діє конкретно і чітко. І Росія, власне, пропонує Заходу і Києву, якщо вони відмовляться від відповідальності за кровопролиття за них, все-таки переглянути умови безпеки в світі і загалом треба поговорити про нові гарантії безпеки. Зрозуміло, ти напав на Україну, розумієш, тобі буде глобальна відповідь і зараз. А давайте поговоримо про безпеку. Проговоримо, щоб закон міг гарантувати безпеку. Так? Україна тобі нічого не гарантує. Ти до кінця життя, життя, яке дуже скоро завершиться, відчуєш і зрозумієш, що стабільності в твоєму житті вже ніколи не буде. Ти випустив з Пандори найсильнішу армію в Європі, українську. Цей ящик Пандори не закриється, поки Україна не відчує, що перемогла. А Україна сама знає, що таке перемога. І з тобою погоджувати її точно не буде.
Дуже просте, банальне, я б навіть сказав, запитання. Чи можна довіряти Путіну, чи ні? Перше, друге, як на це відреагує наш президент? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, ну і поки обговорюємо так звані мирні ініціативи, давайте збирати на зброю. Треба точити меча, тому що ми розуміємо, що Путін хоче все нових, нових, нових територій. Вчора була соціологія, і більшість українців запитали, що, як ви гадаєте, що тут робить Путін? Знищення нації. Це переважна більшість голосів. Ось така, друзі, історія. Тому зробіть донат на Хамві, банка, картка PayPal, ми майже 500 тисяч зібрали, ну залишилось найменше, просто одиничку, 1 мільйон докласти до цих 500 і справа буде в шапці. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!